Привіт-привіт, скорпіони! Мене звати Вікторія і це ваш таро-прогноз на квітень 2023 року. У мене 6 колод, 5 таро і 1 оракул сьогодні. Давайте подивимося, скорпіони, що вас чекає в цьому місяці. Угу. Зразу нам дьявол проявляється. Ну, подивимося зараз. Скорпіони, квітень 23. Імператор. Угу. Старший аркан, карта імператор. Якийсь мужчина у вас проявиться, можливо, так? Мужчина дуже власний, мужчина, який любить, щоб все було так, як він скаже. Він тут не готовий піддаватися, можливо, під когось, піддаватися під якісь чари, маніпуляції або ще щось. Можливо, цей мужчина – це ви, і вам тут потрібно стояти на своєму, показувати цей свій стержень, так, триматися саме в чоловічих енергіях. Чоловічі енергії у нас які це карта, це планета Марс, це коли ми можемо вирішувати свої питання, коли ми знаємо чітко, чого ми хочемо, коли ми можемо спокійно, беземоційно говорити, так, можливо, навіть комусь наказувати, вести за собою, брати на себе відповідальність. Імператор у нас це такий, начальник. Так? Можливо, у вас будуть якісь тут питання дійсно з вашим начальником, або ж у вас з кимось старшим, вищим за вас рівнем людиною. Також імператор у нас може означати поліцію і всіх, хто стосується до державних структур. І тут тоді будьте обережні, тому що ці люди, їм не цікаво взагалі, що ви думаєте, як у вас, які там проблеми є. Все має бути по закону, все має бути так, як написано, і тут з ним ви не домовитеся. Ось він буде стояти все одно на своєму. Ось такі енергії починають у вас місяць. Давайте далі дивитися. Карта Пажик мечей. Це новини, документи. Можливо, вам тут дійсно імператор, так, якийсь мужчина або держструктури вам дадуть якісь новини на рахунок ваших документів. Це, можливо, вирішення якихось маленьких документів, так?
таких незначних, небагато, це небагато паперів, і тут можуть бути, будьте обережні тоді, так, якщо до вас прийде якась провірка, ось всі документи, навіть самі мілкі, мають бути в порядку. Також це карта навчання. Ви можете почати вчитися, ви можете піти на якісь курси, ви можете, не знаю, почати вчити філософію, слухати когось багато, так, у нас мечі – це воздух, це коли розмовляють, ви тут можете бути учеником. Або ж ви можете почати вчити тут, і ви тоді будете, можливо, ви вчите когось там правознавство, або ж якусь щось з юристами, щось що зв'язано з документами, ви будете підете на навчання. І це ще карта наших дітей. Це молодші за нас, ну, так, діти, люди взагалі. Ну, якщо це діти, то це до 18 років, або ж це може бути, якщо це ви вже доросла людина, так, то це ваші там молодші діти, скажімо. І тут ви будете вирішувати якісь питання з ними, і вам потрібно тут бути дуже тоді власним, дуже настойчивим і дітям своїм показати, там, що ви вирішуєте питання. І якщо також це новини, це може бути відкриття там якогось бізнесу або ще щось, тоді за нього треба, за ним треба дуже добре дивитися. Тому що у нас по пажам, у нас так це починання, але це ще все таке сире, яке треба дуже сильно контролювати. От якраз по цьому імператору вам треба контролювати. Давайте наступна карта. Це можуть бути якісь приголомшиві новини, що ви до такого не готові, і вас так застане цей імператор врозплох. Третя карта для скорпіонів на квітень 23-го. Знову мужчина, король жезлів у нас випадає. Тут знову якийсь мужчина, можливо, він допоможе вам дійсно вирішити питання. Це чоловік, у якого дуже багато знайомств, багато друзів, який, це знову у нас дуже сильно переграється з цим імператором, тому що цей мужчина, він також власний, він також контролює, він також розказує, в ньому багато енергії. Це у нас також вогняна карта, так само як імператор, це у нас карта вогню і карта чоловічої повністю енергії. І тут у вас от якийсь мужчина точно проявляється. Давайте наступну колоду ми подивимось. Це колода Таро Ілюмінатів.
Скорпіони, квітень 23. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка монет говорить про те, що закінчиться все так, як вам потрібно. Ви досягнете успіхів, ви себе будете почувати дуже комфортно, ви отримаєте свій урожай, ви зможете показати себе, ви будете гордитися собою. Ну, якби в наслідку, так, ви будете в результаті, ви будете дуже собою гордитися і ви взагалі себе будете почувати дуже стабільно, з грошима у вас тут все нормально. Якщо ви вкладаєте так свої гроші кудись, то тут у вас буде дохід, так, у вас буде прибуток саме по цій карті. Давайте ще. Тройка пентаклів. Угу. Можливо, ви все-таки будете тут якісь документи оформляти, вам потрібно буде потратитися на документи, або ж ви будете викликати якогось майстра. Це карта, це взагалі це допомога. Якщо вам потрібно десь якісь печаті класти, то це вам поставлять ці печаті, вам підтвердять документи. Або ж вам потрібно буде тут працювати так, з якимось документом. Вам, можливо, потрібно буде оформляти якийсь документ і платити за це гроші. Це, ну, карта, коли це карта майстра, то це, ну, це якась початкова така робота, так? Це, можливо, людина, яка не повністю займається тільки цією одною справою, займається ще іншими, але вона вже так вчиться, вона це вже, ну, деякі прогреси є, так? Це вже такі перші результати. Ну і тройка пентаклів, це, ну, скоріш за все, ви будете десь за щось платити, оплачувати чиїсь послуги. Ну, гроші у вас тут є по дев'ятці, так що не переживайте. Так. Карта Суд, старший аркан, і це дуже серйозна карта, сильна карта, вона говорить про зміни, про неочікувані зміни, скорпіони. Тут у вас ідуть саме внутрішні зміни, ви міняєтеся, ну, світ, звичайно, навколо вас змінюється, але тут змінюєтеся саме ви. У вас приходить якесь осознання, так, розуміння чогось. Це можуть бути, це в будь-якій сфері, це можуть бути взагалі дуже кардинальні зміни, яких ви не очікували. Це також може бути втрата чогось, так? Але втрата завжди по суду, коли ми втрачаємо щось, це тільки для того, щоб досягти чогось більшого. Тому що у нас тут, бачите, у нас тут відродження, це архангел який пробуджує так, мертві душі, які йдуть знову на відродження. Ну, це дуже сильна, дуже класна, <laughs> хороша карта, так що будьте, взагалі, її бажано пропрацювати. Знаєте, щоб у вас нічого такого дуже серйозно поганого в житті саме не сталося, карту можна пропрацювати самому. І дійсно відмовитися від чогось, змінити щось, якщо ви дуже довго вже чекали якихось змін в житті, відкладали їх, то зараз прекрасний момент для того, щоб почати це робити. Угу. Так, третя колода, Таро 78 дверей, Скорпіони, квітень 23-го. 5 кубків. 5 кубків. Щось ніби вам підказує, що ніби у вас немає виходу. Так, вам здається, можливо, що у вас немає виходу. Це 5 кубків, це карта розчарування. Це коли от, так, можуть бути оці якісь новини, що вас просто збентежать, і ви подумаєте, боже, що мені робити? Не переживайте, вихід завжди є. В оригінальній колоді п'ятерка кубків зображується як 3 розлиті кубки і 2 повні. На ній це означає, що є вихід. Так? 5, це у нас, пам'ятаємо, це у нас кризова карта. І вона якраз говорить про те, що зверни увагу на щось інше. Можливо, ти не фокусуйся на негативі, не фокусуйся саме на втратах. Подивися на прибутки, які в тебе є. І ось тут у нас, так, ми бачимо, ви кличте на допомогу і вам допоможуть. Ось тут вам допоможуть. Не переживайте, ну, вибратися з цього горящого будинку ви зможете. Бачите, ніби вас щось блокує, закриває вам двері, не відпускає. Так, Скорпіон, квітень 23. Королева жезлів. Королева жезлів. У нас був король жезлів, тепер у нас королева жезлів, яка жінка, яка вам може проявитися, допомогти. Жінка дуже рішуча, також як і король, в неї дуже багато енергії, це карта вогню. Можливо, десь святкування, так, у вас ж зараз дні народження в квітні, у нас якраз у Овнів, можливо, ви підете десь на святкування, або навпаки, по п'ятірці кубків ви не зможете дойти до цього святкування. Але взагалі тут у нас, бачите, тут у нас королева жезлів, вона приходить ніби на свято, гарно вдягнута, з подарунками. То це вихід, ну, якби рішення ситуації дуже хороше, позитивне. Тут вам допоможуть. Так, це, значить, по знаку зодіака це або це овен, стрілець, вогонь і лев. Це також лев може бути.
Давайте наступно. Скорпіони, квітень 23. Туз жезлів у вас. Якийсь новий початок, нове, бачите, тут нові двері, ви ніби відкриваєте нові двері. Дуже карта ця подібна на цей мужчинчик подібний у нас на мага, який може відкрити, в якого є сили. Ви тут, бачите, у нього маятник тут, це маятник, чи що це таке у нього тут є. Але якесь вам є указання путі, і у вас достатньо енергії. Є новий початок. Скорпіон, ви щось точно починаєте, так, можливо, ви дуже довго по п'ятерці кубків, от ви збиралися, збиралися, ніяк не могли почати, і тут ви починаєте, у вас є досить енергії, у вас все вийде. Далі наступна колода. Це таро Колесо року. Називається так. Скорпіон і квітень 23 рік. Карта смерть. Ого. І ще одна у вас, і ще один старший аркан, і ще одна трансформаційна карта. Це дуже вона подібна на суд верховний, так? Але карта смерть приносить нам саме от такі якісь зовнішні зміни. Це зміна курсу, можливо, так? Це відродження. Від чогось ви, можливо, відмовитеся, так, і отримуєте ще більше в рекамбіо, боже, забула слово, взамін. Коротше, взамін ви отримуєте ще більше. І тут якраз, можливо, вам потрібно дійсно від чогось так, от, вам потрібно відмовитися. Остаточно, ну, тут 100% тут буде якийсь, можливо, переїзд у вас буде, скорпіони, або ж тут, ну, якийсь от цей новий початок, щось ви закриваєте і переходите до нової сфери. Скорпіони, квітень 23 рік. Карта закохані. Прекрасно. У вас дуже багато старших арканів. У вас тут вже раз, два, три, четвертий старший аркан у вас випадає, і всі карта закохані — це про контракт. Це Або давайте спочатку про роботу, так, про це про сферу взагалі співпраці. Це може бути люба співпраця, якийсь підписаний контракт, або ж якась дуже пропозиція, яка вам підійде. Так, можливо, ви залишите, можливо, ви тут міняєте роботу, і ви по смерті відрізаєте одну роботу, і зразу у вас є й інша. Зразу у вас починається щось нове, у вас тут іде співпраця, можлива, з кимось, так, якщо ви вже працюєте на роботі, ви хочете когось втягнути, вам все вийде. І також закохані, старший аркан, звичайно, це карта про любов. І тут, можливо, у вас зустріч, можливе весілля, так, або вас хтось запросить на своє весілля, так, неждано, негадано вам прийде запрошення і вам прийдеться туди їхати. Для вас це, можливо, буде навіть якимось шоком, так? Або ж, ну, це може бути така неочікувана зустріч. Дуже хороша карта. Давайте третю дивитися. Так, скорпіони. Квітень. От, дивіться, що це робить. Квітень 23. Карта повішений. Це знов старший аркан. Це вже три. З одної колоди всі три старші аркани. Карта повішений показує нам про те, що ця ситуація буде надовго. Вона затримається, так? Ну, взагалі повішений по собі показує в нас якісь затримки, обдумовування якесь, але в нас тут іде прямо історія нам показана. Від смерті, переродження до закоханих і за ним повішений, це говорить якраз про замороження, про те, що от тут воно все і зупиниться, це буде надовго, це буде по закоханих, це буде продуктивно, так? Ну, або ж тут, якщо ви якісь ваші відносини, якщо ви, можливо, очікували свою кохану людину, так, вона може трошки затриматися в дорозі, або ж якщо вона прийде, то вона вже з вами буде дуже-дуже надовго. Хороше. І також повішений, він ще тут може означати карти, це може бути карта лікарні, якщо окремо її розглядати. Тут у нас іде так заморозка, ізоляція якась, коли вас просто ніби кудись ви не можете рухатися, так? Ви стоїте на одному місці, ви не можете рухатися. І, можливо, у вас от будуть ці дуже зміни, потім різкий, різкий контракт, різке якесь об'єднання і знов пауза. Наступна колода – це колода світлого провидця. Скорпіони, квітень, 23 рік.
Король Пентаклів. І ще один мужчина у вас тут проявляється. Мужчина з грошима. Мужчина, це може бути ваш фінансист, або той, хто грошима всіма завідує. Можливо, ви будете тут, не знаю, просити гроші у чоловіка, тоді він вам їх дасть. Так? Або ж якщо ви чоловік, то у вас будуть гроші з фінансами, у вас все прекрасно. І тут, бачите, тут саме він тримає ці гроші при собі. Тому тут, якби, ну, по енергетика грошей, тут все дуже добре. Далі. Це може бути ваш батько, так, який, може, вам допоможе грошима. Далі, Скорпіон, квітень 23 рік. Карта Башня. Знов старший аркан, знов карта розрухи, знову карта у нас тут іде переміни. Скоріш за все, бачите, у вас такий початок місяця, у вас такий більш-менш нормальний, все під кінець у нас тут суд, смерть, башня падає. Башня – це переїзд, це розрушення, це також у нас, так, коли все, все рушиться і ви зможете взглянути по-новому. Башня також це можуть бути якісь операції у вас, будьте обережні. Тут саме у нас іде ніби, от, бачите, молнія, так, це карта енергії, це карта Марсу, знову ж таки. У вас по башні взагалі буде дуже багато енергії в цьому місяці. Але будьте обережні, тому що ця енергія, якщо ви її дуже багато вкладаєте, так, ви дуже чогось багато робите, вона може вам нашкодити, ця енергія, тому що тут у нас Марс, він у нас він заставляє так вас рухатися, але треба знати міру і треба вам все ж таки, можливо, тут відпочивати трошки, так, по повішеному. Давайте далі ще одну карту подивимось. Скорпіони. Квітень 23-го. Двійка жезлів. Зміна. Тут буде у вас якась зміна, чогось вам вже, знаєте, ви хочете, можливо, ви хочете роботу змінити, так? Вам вже не підходить більше та зарплата, яка у вас була. Ви тут все, у вас вже є повністю, у вас була ідея, ви вже знаєте, ви вже обдумовуєте, як правильніше зробити тут, як правильніше переїхати, так, вам вже більше не добре там, де ви є, ви хочете чогось нового, ви хочете, бачите, ви тут одне вже відклали, взялися за інше і дивитеся кудись за горизонт. У нас тут є глобус, це говорить про те, що так, це може бути рух, у нас тут так, зображення Зображення машини, скоріш за все, у вас тут саме вас чекає переїзд. Можливо, ви повернетеся назад до свого батька, або ж ви залишите тут так, свою сім'ю, де ви жили, і почнете жити самі. Скорпіони, у вас, до речі, у вас буде зараз затемнення в цьому місяці, і у вас були дуже серйозні зміни якраз останні 2 роки в домі четвертому гороскопу, і він якраз належить до дому. Так, це якраз скорпіони у нас зараз дуже багато переїжджають, можливо, вже переїжджали, змінювали взагалі відносини свої з батьками, там відповідальність брали, так, скорпіони. Тому у вас тут ось такі карти. Давайте ще подивимося вам пораду. Ну так, <laughs> вчися у життя. Знову ви вирушаєте ви все-таки, двері вам відкриті, вас хтось тут кличе, бачите, вас запрошують. Ви летите не просто не знаючи куди, а вас запрошують. Тож, може, піддайтеся, так, піддайтеся оцим самим. Не зря ви стільки вчилися тут, ви стільки книжок перечитали, всяких знань набралися за останні декілька років. Можливо, вам вже треба приміняти це в життя і змінювати професію, так? Можливо, ви вивчилися вже на когось, на іншого, і ви готові почати працювати, або ж ви готові вчити когось. Так? Ви вже настільки багато знаєте, що ви готові виходити, відкривати всі свої таланти і навчати когось. Можливо, вам вже набридло сидіти на одному місці. Ну, тут вам якраз така порада, що так, віддайтеся цьому. От прям віддайтеся. Давайте ще одну порада Скорпіона на квітень 23-го. Слухайте мудрість, прислуховуйтеся. Прислуховуйтеся до порад, хто вам що дає, які поради, прислуховуйтеся взагалі до знаків, дивіться на знаки, так? Чуйте мудрість чиюсь, можливо, вам хтось хоче допомогти. Так? І ну, це взагалі це розуміння того, що би в наше життя так не приходило, все одно воно, ну, ці події, вони нас ведуть, як вітер, просто несуть далі. Так, це може бути також, ви можете десь уловити на вулиці, вітер вам донесе якусь фразу, і саме вона вам буде потрібна в цей самий момент. І мудрість – це також вітер, всі слова. Це все, що говориться, прислуховуйтеся до мудрості.
Ось такий у вас був розклад, дорогі скорпіони, на квітень 23-го року. Рада була донести вам інформацію. Ставте лайки, підписуйтеся і побачимося в наступних відео. Па-па!